Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе. І бажаєм тобі, і бажаєм тобі день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
Ану, голосно ска- поплескайте, голосно скажемо. Вітаємо! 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 Б. І я вітаю тебе. Ви мене впізнали, хто я? Хто я? Зайчик-побігайчик. Я зайченятко, я тебе вітаю з днем народження. Сьогодні прийшов до тебе на день народження. Можна в тебе бути на святі? А скільки в тебе рочків? Скільки рочків в тебе?
Два.
Три. Скільки? Три. Три рочки, ура! А яка пора року зараз? Яка пора року?
Да.
Весна.
Да.
А місяць хто знає? Який місяць? Березень. Діточки, березень. Зайчик поміняв шубку. Він став якого кольору?
Сірого? Сірого. А ми будемо продовжувати вітати нашого Денисика. Зайчик бажає щастя, здоров'я, радості, щоб ти ріс гарним, чемним, розумним хлопчиком і таким красивим, і таким добрим. І щоб все в тебе було добре. Ану, давайте вітати від нашої групи. Хто несе подарунки? Хто несе? Так, бери, Маєчка, неси подаруночок. Маєчка, бери. Ні, ні, ану стій, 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 давай, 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 давай. Від нашої групи давай. Що ти кажеш? Як ти кажеш? Вітаю, давай. Вітаю.
Тебе.
З днем.
Народження.
Що бажаєш йому? Що бажаєш? Що бажаєш? Так, молодець, кажи, дякую. Дякую, кажи. Так, ще хто дарує? Настенька, ще подаруночок, Настенька, кажи. Вітаю. З днем народження. Що йому даруєте? Що бажаєш? Що бажаєш? Здоров'я, так? І щоб він ріс на втіху своїм батькам, здоровим і гарним хлопчиком. Ану, бери подаруночки. Отримай подаруночки. Як треба казати, Денисику?
Дякую.
Дякую. А ще Денисик знає загадку про нашого зайчика. Ану, Денисику, загадай нам загадку. Взимку який? Біленький. А влітку? Сіренький. Кік. Скік. І від вовка втік. Хто це, діточки? Хто від вовка втік? І довгі ноги, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував і капусту попсував. Хто я? Зайчик, молодці, зайчик. Нам Денисик приніс гостинці. Прошу всіх сідати, будем частуватися. Постав свої подаруночки і пригощай маляток. Так, а я буду на вас на святі. Буду вас на святі. Ще будемо з вами танцювати і співати, добре? Іди роздавай, постав свого собачку. Постав, іди роздавай подаруночки, йди. Зайчик побуде з твоїм собачком. Собачкою твоєю.
Жили у бабусі
Роздавай, роздавай.
один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два Веселі гусі.
Не треба співати.
Мили гусі лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гусі. Один сірий, другий білий, гусі мої гусі. Один сірий, другий білий, гусі мої гусі. Вийшли, вийшли гусі, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Ну, я не маю. Не маю. Не, знімати ми не маємо.
Один сірий, другий білий, два веселі гусі.
Я не маю.
Один сірий, другий білий, два веселі гусі. Ранком ведмежатко через ліс іде.
Давай яблуко.
До кишені шишки він собі кладе.
Давай. А листочок і все. А це додому. А це додому, так.
Раптом впала шишка, Буду вот.
Так, що нас то додому. Так. Що нас то додому. Добре. Що нас то додому.
Він як розлютився, та й ногою топ.
Мами. А решту будемо їсти, коли ми в садик підемо і в садику прийдемо, будемо їсти.
Вже ніколи більше в ліс я не піду.
Ня.
У берлозі лягу, міцно там засну.
Я тут все. Ня. Ня. О. О.
Ранком ведмежатко через ліс іде.
А як треба сказати за гостинці, діточки?
Дякую.
Як треба сказати голосно?
Дякую.
Дякуємо, Денисику.
Дякую.
Беріть по одному цукерочку.
Оде.
Так, молодці.
Я.
Витягайте сік.
Ніколи більше
Я.
Один цукерочок. А решту запхай назад. Занесеш собі в шкафчик, так?
Ні.
Один цукерочок тут є, то додому забереш, давай.
Не бачу.
Так, один цукерок, от ось є цукерок. А решту засунь, так, молодець. М. Ой, як весело. Смачного вам, дітки.
Я хочу лежати.
Дякую.
Вона не хоче лежати. Я маю це так смачно. Я свою віршу так, а я я Я теж так махняшку викинув. Папа додому купив і викинув.
Дякую.
На здоров'я. Так, закінчуйте їсти, бо до нас зайчик зараз прийде. І він хоче з вами заспівати пісеньку. Хочете? Хочете? Добре, молодці. Їжте, їжте.
Мене сам.
Тут постав. Так.
Знову.
Почекай.
У мене дося така. А ви А мене, а мене синє. А мене теж синє. Мене теж синє.
Ховайте вже. Михайлик, постав на стіл, на стіл. Я хочу з вами співати пісеньку про зайчика. Будемо співати? Будем? Добре. Будем? Добре. Ану, відставте свої подаруночки, поставте на столик, все сховайте в подаруночок, все сховайте в свій подаруночок, все поставте. Молодці. Молодці. Ану, поверніться всі до мене.
Сіла.
Поверніться всі до зайчика, сюди, сюди, до мене. Ай, я тут, такий гарний зайчик. Поверніться до мене. Поверніться, поверніться до мене. Так, зайчик щось вам приніс. А зараз ми заспіваємо пісеньку про нашого зайчика. Так. Так, добре, молодці. Повернися, Яруся. З кульками де він є.
Там кульки є. З кульками. Зайчик побігайчик, я не знаю. Поверніться гарненько до мене, поверніться. Все сховайте, все сховайте, сховайте в шкафчик. Поставте на столик, поставте на столик і поверніться до мене.
Ні, до мене, до мене. Що не хочу.
Постав кульочок свій.
Ні, це не ми.
Постав свій кульочок, так, так, поставте. Поверніться до мене, щоб зайчик вас бачив. Сховайте свої цукерочки, поставте на столик біля себе. Там, поставте там кульочок, все поставте. Поставте все, прошу сісти на свої місця. Так, молодці. І поверніться до мене, будь ласочка, поверніться до зайчика. Так, поверніться, зайчик хоче з вами поспівати пісеньку. Постав свій, свою торбиночку, постав там, так. Поверніться до мене, щоб я вас всіх бачила. І зайчик, щоб вас бачив. Він хоче, щоб ви йому заспівали дуже гарну пісеньку. Він прибіг з лісу до вас, пристрибав. Поверніться до зайчика. Так. Так. Зайчик уже вам приніс тут торбинку має і сумочку має. Увага! Увага! Прошу повернутися до зайчика. Будемо співати, добре? Добренько? Ну, почали. Зараз буде музика, і я подивлюся, хто вміє гарно співати. Сюди, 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 сюди. За столиком. Хруму, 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 хрум. Хлібчик зайченята. Хруму, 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 хрум. Зайченята. Хруму, хрум. Співай. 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 Хруму, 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 хрум. А капусту зайченята будуть гризти.
Будуть кульки зайченята. Молодці, молодці! Зайчику дуже сподобалось і будемо танцювати з кульками. Добре? Добре, продовжуємо наше святкування. Денисику, тобі подобається твоє день народження? Подобається. І мені сподобалось. Я ще до тебе прийду. Приходите?
Так.
Добре, будемо танцювати. Беріть кульки і танцюємо. Беріть кульки, беріть. Беріть кулючки.
Мія, я пісню.
Зараз зайчика бачу.
Подивіться, я
Молодці, молодці!
Молодці, дітки. Дівчатка і хлопчики, які ви молодці. Вам весело? Весело. Давайте ще раз привітаємо Денисика з днем народження. Давайте голосно скажемо. Вітаємо! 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 Р- Рости великий і здоровенький, Денисику. Дякуємо тобі за таке гарне день народження. Поплескайте йому. Поплескайте, молодці. Продовжуємо святкувати далі.